Відділення достатньо унікальне тим, що впродовж сорока років, вже більше ніж сорока років, займаємося реконструктивною хірургією при пошкодженнях нервів. Таких відділень в Україні практично на пальцях можна перерахувати. І досвід за цих сорок років в плані відновлення нервів дуже великий. І зараз, саме в військовий час, цей досвід нам дуже знадобився. І пошкодження нервів є надзвичайно багато. Тим більше, що зараз в основному це мінно-вибухова травма, і уламками, і іншими ранячими снарядами пошкоджуються нерви. А це приводить до дуже виражених наслідків. Перестають працювати рука, нога, парези, паралічі, контрактури, дуже серйозні наслідки, інвалідність. І у цих випадках, щоб мати можливість вплинути ще після операції на нерв, дуже добре нагоду нам дають наші вітчизняні нейростимулятори. Принцип такий: встановлюється нейростимулятор, а сам пацієнт може вмикати і стимулювати нерв протягом місяця, двох, трьох, п'яти, стільки, скільки треба. Він сам має можливість регулювати, впливати на відновлення нервів. І як показала практика, це дуже-дуже ефективний, дієвий метод в плані відновлення нервів саме в тих випадках, коли нерв анатомічно цілий, а функціонально недієздатний. Необхідність в цьому є досить велика. Основна проблема в тім, що його треба десь придбати, бо він не передбачений бюджетом. І в цьому відношенні саме допомога людей, які небайдужі, які хочуть допомогти, є, є надзвичайно цінна, ефективна. Інколи пацієнт каже: о, це сьогодні мій другий день народження, бо я побачив, як там запрацювали пальці, ступня, нога.
двадцять четвертого року мені проводили заміну кульшового суглобу в місті Кракові в Польщі. Після операції я дізнався, що мені розтягнули сідничний нерв. Після цього я не володів стопою правої ноги і, відповідно, мені порекомендували звернутися до Києва, в Інститут нейрохірургії до Ігоря Богдановича Третяка. Він порекомендував мені провести операцію по вшиванню стимулятора і видали такий пульт, яким я користуюся три-чотири рази в день по п'ятнадцять хвилин. І я вже користуюся орієнтовно два з половиною місяці, воно дає результат. Я почав рухати стопою незначно, бо Ігор Богданович рекомендує, що то ще потрібно ще декілька місяців проводити ті речі.